Веломагазин Bike Motive представляє. Всім відомо, що найгірший ворог велосипедиста – це погода. Тому якісний захист від дощу – одна з головних деталей велоекіпу. І сьогодні у нас на огляді дощовик від відомого голландського виробника шоломів, аксесуарів та велоодягу компанії BBB. Модель Rainjacket Pocket Shield – сучасна класика серед дощовиків. Ергономічний крій та сучасна тканина з поліаміду забезпечать комфортне катання під час негоди. Дихаючі вставки по боках та спеціальні вентиляційні отвори на спині не дадуть вам зіпріти. А зручна кишеня позаду дощовика не тільки вбереже від намокання ваші речі, але й дозволить швидко та зручно скласти дощовик, який в зібраному стані легко поміститься в кишеню вашої джерсі. А ще Rainjacket Pocket Shield завдяки яскравому забарвленню і спеціальним світловідбивним елементам дозволить вам бути помітним на дорозі у будь-яку пору доби. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням або на сайт, або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. До речі, в наступному відео ми з вами поговоримо про те, що таке велоджерсі і чому вона краща за просто футболку. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних велоподорожей!